У Рівному попрощались із 21-річним бійцем Дмитром Шкльодою. Відтепер у одному стилі Рівнерада затвердила єдину систему адресних покажчиків. Зробити дідуха своїми руками майстриня зі Здолбунова показала Суспільному технологію плетіння коляди.
На Майдані Незалежності сьогодні попрощалися із 21-річним солдатом Дмитром Шкльодою. Він народився у селі Нобель Вараського району. У місцевій школі закінчив 9 класів, після чого вступив до військового ліцею.
Ми познайомилися, ми вчилися в Волинському обласному ліцеї військовому. І там з ним проходили навчання. Там ми познайомились, він себе зарекомендував дуже з хорошої сторони, як командир. Але бачите, що зараз.
Дмитро заочно навчався в НУВГП на еколога, водночас проходив службу в судовій охороні. У серпні він добровільно став на захист держави, підписавши контракт ЗСУ.
Я товаришую з його батьками, знаю цю сім'ю дуже порядно. І знаю самого його з дитинства. І було в нього завжди таке, що він хотів бути десь задіяним, там, де люди впливають, так би мовити, на справедливість і бути присутнім у всьому в тому, що допомагає жити. На жаль. І в такому ранньому віці ми бачимо, що... Але це герой.
Дмитро Шкльода загинув 15 грудня внаслідок ворожого обстрілу. У нього залишилася дружина та дворічний син. Руслан Савуляк, Суспільне новини, Рівне.
Обласний бюджет затверджений наказом начальника обласної військової адміністрації 21 грудня. Загальний його обсяг складе 2,3 мільярда гривень. З них по загальному фонду 1,8 мільярда гривень і спеціальний фонд складе 500 мільйонів гривень. Цьогоріч ми маємо перевиконання на сьогодні, зокрема, власних доходів обласного бюджету 85 мільйонів гривень. Це буде таким як додатковим джерелом фінансування і видатків в наступному році, оскільки ці кошти залишаться в нашій скарбниці як вільні залишки бюджетних коштів. Для фінансування видатків на оборону сформовано і затверджено резервний фонд обласного бюджету в обсязі 40 мільйонів гривень. За рахунок цього резервного фонду можна буде фінансувати в воєнний час необхідні видатки Якщо така буде потреба на надзвичайні ситуації, на і видатки на тероборону. Ми зберегли цьогоріч в бюджеті розвитку обласного бюджету близько 60 мільйонів ресурсу, які також перейдуть в бюджет наступного року, і буде можливість фінансувати капітальні видатки, оскільки цьогоріч таке фінансування постановою Кабміну обмежено. 10 мільйонів передбачено знову ж таки на облаштування модульних будинків.
15 грудня на сесії Рівнеради депутати затвердили єдину систему адресних покажчиків у Рівному. Представниця депутатського корпусу Анастасія Колокевич каже, зайнялась цим, адже в місті адресні покажчики роблять в різних стилях.
Ідея виникла через те, що в Рівному не було затверджено порядку того, як це взагалі має виглядати, як мають виглядати адресні покажчики. Кожен робив так, як хоче, і це, ну, ми маємо мати в місті зрозумілу систему навігації. Її зараз немає. Через те, що не на всіх будинках розміщені адресні покажчики, десь вони розміщені в одному дизайні, десь взагалі немає. Тобто це більше про навігацію, плюс разом з тим з одним дизайном, який буде вписуватись в архітектуру міста, який розроблений згідно брендбуку.
Покажчики будуть поділені на декілька видів.
В проєкті рішення написано про те, на якій відстані має розміщуватись, на якій висоті, які мають бути, тобто там є декілька типів, є іменний покажчик, є номерний покажчик. На початку і в кінці вулиці має розміщуватись іменний покажчик з оцим нашим шматочком логотипу. На всіх інших будинках має бути просто цифра, тобто не треба на кожному дублювати адресу будинку. Це все прораховано, це все вивчалось, досліджувалось урбаністами інших міст. Ми просто скористалися їхніми вже напрацьованими ідеями і розробили свій дизайн.
Під час розробки концепції покажчиків у Рівному цікавились, зокрема, досвідом київських активістів, агентів змін. Олександр Колодько – один з них. Каже, процес розробки був довгим через дослідження.
Ми якраз у себе навіть проводили експерименти для того, щоб визначити там оптимальний розмір шрифтів і з якої відстані вони читаються. Да, ми брали, там, надрукували таблички різних кольорів, там темно-сині, білі, жовто-сині, синьо-жовті, ну щось таке, здається, так. І набирали взагалі незв'язаний текст, ну просто щоб це не були знайомі взагалі людині слова. Коли ми розробляли для Києва таблички, ми зробили окремо назву вулиці, окремо номер будинку, і це дозволило, наприклад, на тиражі, ну тобто, якщо нам потрібно покривати всю вулицю, зробити там однакових назв там 50 штук, зробити набагато простіше, ніж назву плюс номер.
Олександр каже, що через процес дерусифікації розробка концепції покажчиків є на часі.
Коли ми теж для Києва робили покажчики, це ж був якраз під час процесу декомунізації. І багато нас змінювали вулиці. Ну і навіть до нас тоді звернулося комунальне підприємство, яке опікувалося якраз показчиками, ну, дало запит на цей дизайн, бо вони б і так переробляли всі ці показчики. Ну, тобто, але ну, якщо можна переробити вже на щось інше, корисне і так далі, то чому б це не зробити? Або зробити те саме, що й було, з тими ж самими помилками, які були. Ну, тобто, це просто відклало процес покращення.
Рівненські адресні покажчики не є надто унікальними, каже Олександр.
Я би, може, робив там трішки там інакше, да? Бо, здається, там кожне місто заслуговує для того, ну, того, щоб знайти якусь унікальну рису, яку можна в цю комунікацію впровадити. Якісь там, може, ну, тут потрібно, напевно, більш в історію зануритися. Я там не зовсім знаю контекст і історію Рівного, але, здається, там у кожному містечку, регіоні можна знайти якісь локальні прикольні штуки. Можливо, там колись були унікальні вивіски, там якийсь характерний малюнок шрифта.
Наразі в місті працюють над створенням генератора покажчиків, аби кожен міг зробити табличку для свого будинку, не звертаючись до дизайнерів. Артем Остапюк, Микола Мельничук, Микола Штемпель, Суспільне новини, Рівне.
Здолбунівчанка Ірина Кухар упродовж 15 років плете із солом'яних колосків традиційний різдвяний атрибут – дідух. Напередодні Різдва майстриня продемонструвала Суспільному, як правильно збирати дідуха, чи як його називають у нашому регіоні – коляду.
Саме в нас на Рівненщині називали снопики коляда, а не дідух. Хоча в таких снопиках є декілька назв. Просто кажуть снопик, в нас кажуть коляда, Рівненщина, Здолбунівщина, в нас там, звідки я родом. А вже Центральна Україна, Прикарпаття, це вже все кажуть дідух або дідух.
Пані Ірина каже, що у різних куточках України відрізняється не лише назва, а й вигляд та складові оберегу.
До коляди ще додавали різнотрав'я, льон, коробочки льону використовували. Можна додавати ще колосочки овса, є ще тут у нас вусата пшеничка, є ось овес, вусатий ячмінь. І це всі злакові складалися в великий гарний пучок. Ще додавалося житечко. Бабця збирала, як що вродить.
Перед плетінням висушені колоски можна зволожити. Важливо не використовувати збіжжя попередніх років. На нього може нападати міль та інші комахи.
Використаємо ось пшеничні колосочки різних розмірів. Нам їх потрібно гарненько відсортувати.
Щоб їх гарно зберігалися вони, і потім ми їх могли гарно сформувати, їх потрібно заздалегідь їх висушити в гарному стані, в такому перевернутому, щоб колосочки були рівнесенькі, красиві.
Коляда на різдвяному столі набагато давніша традиція, аніж прикрашання ялинки, розповідає майстриня.
А зазвичай в святвечір ставили коляду. Коляду саме в нас в Україні. Бо навіть і бабуся, вже вони пізніше казали, що ставили ялинку, а ще ялинку не було чим так і прикрашати, то прикрашали яблучками, горішками, якимось печивом, що коржики напекли, то все прив'язували на ниточки і прикрашали ялинку. Але це головним це був саме коляда була.
Оберіг символізував благополуччя та достаток. На третій день водохреща коляду виносили з будинку. Колоски обмолочували, а солому спалювали.
Приблизно десь йде 100, 150, а то й 200 колосочків. Якщо поєднуються ще різні злакові, то і до 500 можна скласти величезні, як складають такі, як називають дідухи, то вони аж там з 12 снопочків, 24.
Завершальний етап – прикрашання коляди гілочками сосни чи ялини або калиновими гронами.
Соснові гілочки ми можемо по колу ось так додати, і вона в нас буде як ставили у нас на хуторі. Невеличкий хутір з Здолбунівського району, хутір Мар'янівка.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Сьогодні, 23 грудня, близько 8:15 до поліції повідомив 61-річний рівнянин, що у дворі багатоповерхівок на вулиці Князя Романа він виявив двох чоловіків без ознак життя. Слідчо-оперативна група під час поверхневого огляду померлих ознак насильницької смерті не виявила. Тіла відправлені в морг для проведення судово-медичної експертизи для встановлення остаточної причини смерті. Особи чоловіків встановлені, це місцеві жителі. За цим фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за пунктом 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство двох осіб із відміткою «нещасний випадок».
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.